Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми разом спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіші запитання.
Считаю, что надо жертвовать. И как бы я делаю добро, и для церкви это хорошо.
Ну, в церкви заботятся о душе человеческой, это самое главное, и им надо помогать.
Ну, все в меру. Все должно быть в меру.
Ну, еще в Библии сказано, за десятину. Обязательно. И я тоже, когда прихожу в церковь, жертвую, как же.
Все-таки вера в Бога – это должно быть нечто личное, а поддерживать поповскую братью я не хочу.
Звичайно, треба. Та ділитись треба у всякому випадку.
Ну, что мы жертвуем прежде всего Господу Богу.
Кожного дня ми зустрічаємося із простим запитанням: де взяти гроші? Ми працюємо на роботах або збудовуємо власну справу, і все це заради одного, щоб забезпечити собі і своїй сім'ї гідне існування. І, можливо, саме тому нас відверто дратують будь-які намагання підказати нам, як скористатися власними заробленими фінансами. На наші гроші претендують різноманітні виробники товарів, на них претендують інвестиційні фонди, і інколи ми зустрічаємося з тим, що на них претендує навіть церква. Чи потрібно жертвувати гроші? І якщо потрібно, то навіщо? Людей сьогодні хвилює відповідь на це запитання. Сьогодні ми будемо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович. Хотілося б поговорити про тему, яка викликає досить суперечливу емоцію багатьох людей, а саме про жертву і пожертвування, які є сьогодні, зокрема, у християнських церквах. Скажіть, будь ласка, чому потрібно жертвувати фінанси?
Мабуть, це саме найболючіше питання, яке тільки є стосовно церков. Я думаю, що давайте ми звернемося до Біблії. От спочатку до Біблії, до Слова Божого, прочитаємо із Второзаконія і подивимося, що говорить нам Біблія по цьому поводу. 7 дней празднуй Господу, Богу твоему, на месте, которое изберет Господь Бог твой. Ибо благословит тебя Господь Бог твой во всех произведениях твоих и во всяком деле рук твоих, и ты будешь только веселиться. 3 раза в году весь мужеский пол должен являться пред лице Господа Бога твоего на место, которое изберет Он. Праздник опресноков, седмиц и кущей. И никто не должен являться пред лице Господа с пустыми руками. Но каждый с даром в руке своей, смотря по благословению Господа Бога твоего, какое Он дал тебе. Во всех жилищах твоих, которые Господь Бог даст тебе, поставь себе судей, надзирателей по коленам твоим, чтобы они судили народ судом праведным. Не извращай закона, не смотри на лица, не бери даров.
Ибо дары ослепляют глаза мудрых и превращают дело правых. Тобто це вказівка чия? Це вказівка? Це вказівка біблійна, це вказівка Божа. Біблія каже, не являйся перед Богом з пустими руками. Не стоїть питання, скільки жертвувати, а питання стоїть, що це потрібно робити.
Багато людей налякані таким словом і кажуть, що в деяких церквах є десятина, тобто вже передбачена якась конкретна сума. А 10% від доходу це не так вже й мало насправді.
Звичайно, і це також написано в Біблії, коли ми читаємо Малахії, там також написано, що віддавай Богу пожертви і десятини. Пожертви і десятини. І я думаю, що це не так страшно, якщо порахувати, наприклад, скільки людина віддає на горілку, на сигарети, скільки людина віддає на інші марнотратні речі, то я думаю, це не десятина, це багато більше. Но діло в тому, що у Бога є, це є рекомендовані речі. І людина сама вибирає, давати чи не давати.
Якщо людина дає, що їй від цього?
Ну, перше за все, дивіться, ми прочитали, хто був уважний, ми прочитали дуже глибокі, тонкі речі. Дивіться, що Біблія говорить, що коли ми жертвуємо в церкву, то результатом цього буде то, що у нас будуть судді і правителі чесні, буквально, які не беруть хабаря. Так ми прочитали тільки що. Тому якщо ми даємо Господу пожертви, церкву, то результатом Бог благословить так нас, що наші правителі, наші судді, вони не будуть брати хабарів. Одна із причин, чому в Україні найбільше хабарництва, що в Україні люди не дають в церкву пожертвувань. І тому людина повинна вибрати, або їй жертвувати Господу, і Бог поможе вибрати мудрих суддів, які не беруть хабарів, або людина віддасть в 5 разів більше хабарями, чим вона віддала в церкву. Тому людина повинна рішити. І якщо людина буде жертвувати Господу, то в результаті вона отримає благословіння від Бога мудрих, благословенних правителів.
Ви говорите про добровільне пожертвування, але є багато нарікань про те, що в церквах є багато платних послуг. І люди кажуть, чого їм ще туди жертвувати, якщо там, за що не кинься, за все треба заплатити.
Я думаю, що якщо українців забрати право рахувати гроші в чужій кишені, то це буде друга нація зовсім. То це вже буде не українці. Якби люди приносили свої десятини в церкву, то платних послуг не було б. Я не думаю, що вони платні, це, я думаю, рекомендовані, але не було б платні послуги. Але давайте скажемо так, був семінаріст, він вивчився в семінарії. Його послали, наприклад, в якесь село Недригайлівка. Його послали, він виріс, наприклад, в Житомирі, його послали в Недригайлівку Харківської області. Я так умовно говорю. Стоїть питання, у нього нема професії, у нього нічого нема, він будує храм. І за що йому будувати, за що йому жити? У нього є сім'я, у нього є, наприклад, троє-четверо дітей. Що йому робити? Ми ж прекрасно розуміємо, що людина повинна жити за якийсь хліб насущний і щось робити. Бог Благословляючи людину, сказав дуже прості речі. 90% ти забираєш собі, 10% ти даєш Господу. В результаті получаєш благословіння. Або наоборот, не давай 10% і тоді благословіння сам шукай, сам вибирай, сам рішай свої проблеми тоді.
А в яку церкву потрібно жертвувати гроші?
Я думаю, що гроші жертвуються не в церкву. Гроші жертвуються Господу через церкву. Через церкву. І, знаєте, я розумію, чисто українське питання, ви повинні мені слідуюче задати. А як знати, що церква правильно їх використовує? Я думаю, що жертва, слово жертва під собі має на увазі, що це смерть. Коли я приношу жертву, я не повинен знати, куди воно, що воно йде. Я розумію, що це важко. Я розумію, що це дуже важко для нас.
Ви кажете, що жертва – це жертва не людям, не в церкву, що це жертва Богові через церкву. Ну, Богові, який, ну, відповідно до Біблії, створив весь всесвіт, ну, для чого йому наші гроші? Ці 10%, там, чи навіть всі 100%. Якщо він Бог, то що він від того отримує?
Питання не у фінансах. Питання в тому, що, знаєте, одна людина мені говорить, я, говорить, готова за Бога життя віддати. Я говорю, а $100 даси? Він говорить, ні, $100 не дам. Тобто, це наш менталітет. Ми готові віддати життя, а $100 не дати. Тому іменно фінанси – це фактично еквівалент нашої щирості. Бо це наш піт, це наша кров, це наше життя, це наше старання, це наші мозолі. Тому фінанси – це дуже багато. І людина, яка дає фінанси, це означає, що вона робить щиро ці речі. Без фінансів щирості доказати майже неможливо.
Ну, а як бути щодо тих людей, які просто дають гроші в церкву, аби на душі було трошки спокійніше там? Ті вчора робив злочин, а сьогодні приніс гроші в церкву, ніби трошки відкупився, совість не так гризе.
Пожертвування не несуть в собі елементу спасіння. Пожертвування не несуть в собі елементу вічного життя. Пожертвування не несуть в собі елементу прощення гріхів. Пожертвування – це еквівалент матеріального благословення для нас. І все. Тому якщо я хочу, щоб моє життя було благословене матеріально, я жертвую.
А відкупитися не можна.
Абсолютно. Ніякого відношення це не має зовсім. Пожертвування – це одне, покаяння – це інше.
Які є ще види пожертвувань, окрім фінансів?
От бачите, от ми, як справжні українці, ми говоримо тільки про гроші. Хоч в Біблії жертви є багато інших, є ще десятки інших жертв. Но, як правило, це українців мало, мало хвилює. Українців хвилюють тільки гроші. Тому в Біблії написано, що є жертва хвали. Що це означає? Що коли ми приходимо в церкву, нам треба славити Господа.
Ну, а як славити Господа?
Оце серйозне питання. Я знаю, чи ви вірите в те, що крім України ще є люди на землі. Вірите ви в це чи ні? І крім церкви, які є в Україні, ще є церкви. По всій землі, в Америці, в Африці, в Австралії, в Китаї, кругом є церкви. І як ви думаєте, як вони там славлять Бога?
Всі по-різному. Ну, як щирий українець, ми повинні сказати, що так, як в Україні, так правильно, всі остальні неправильні, правда? Так треба сказати. Ну це неправильно, це не по Біблії. І тому різні є церкви, вони по-різному славлять Бога. Наприклад, в одних церквах стоять і співають голосно, у других співає тільки священник, всі мовчать. В третіх моляться голосно, в четвертих моляться тихо, в п'ятих стають на коліна, в шостих церквах сидять, наприклад, в католицькій церкві, православні тільки стоять, в деяких хлопають, у деяких це дуже бурно виявляється. І тому церкви різні. І давайте розуміти, що це є жертва. І тому Бог каже, ви принесете мені жертву хвали. Так написано в псалмах. Так написано в передостанній книгі Євангелії, післання апостола Павла до євреїв.
Тобто те, що людина приймає участь в богослужінні, навіть якщо вона не розуміє, чому так відбувається, це вже жертва з її сторони, правильно я розумію?
Так, ви представте собі, що ви приходите в церкву, а там хлопають, а там, наприклад, стоять, піднімають руки, наприклад, так? Ви представте собі, я говорив з одною людиною, вона досить високу посаду займає, вона говорить, як я прийду в церкву, і я така солідна людина, підніму руки, і там на мене будуть всі дивитися, скажуть, що я ненормальний. Я говорю, давайте ми зробимо в церкві віп-ложу таку, закриту, закриємо її такими плівками, щоб ніхто не бачив. І зробимо таку церкву для крутих. Щоб вас ніхто не бачив, буде ліфт такий підземний, потім паркінг підземний, потім вас ліфтами піднімуть, вас ніхто не бачить, ви там стоїте, там на таких креслах-качалках. Хіба це церква? А ось жертва, стати, представте собі, що людина, яка має владу, гроші, сісти разом з простолюдином, який, вибачте, від нього пахне щось. Сісти рядом з бомжем, сісти разом з дворником, сісти разом з людиною, яка, можливо, не має роботи, разом сісти, разом стати на коліна. Хіба це не жертва? Разом руки підняти і співати Господу. Хіба це не жертва? Скажіть мені.
То легше мільйон віддати.
О, цій людині вже ми доходимо до того, що такі люди готові фінанси пожертвувати. Або говорить no. В цих випадках треба жертву давати. Треба серед всіх стати на коліна. Треба, якщо в церкві піднімають руки, підняти руки. Як прийнято в церкві, так треба робити. Ну, хтось каже, знаєте, я був на служінні на Пасху. Ну, це не є жертва, бо всі на Пасху були. А ось жертва бути регулярно, постійно, так, як це написано.
На Пасху більше жертва не прийти до церкви, бо люди потім будуть балакати.
Так, більша жертва не прийти. А ось коли людина ходить постійно, дощ, сніг, мороз – це жертва. І ця жертва має також свої благословіння. Тобто кожна жертва має благословіння.
Ви сказали, що фінансова жертва аж ніяк не найголовніша. Тоді яка тоді найголовніша жертва у Біблії?
Абсолютно. Це, крім українців. Найголовніша жертва, жертва номер один, яка стоїть, це жертва Ісуса Христа.
І Біблія говорить про цю жертву, що Ісус Христос, і Він прийшов на землю, помер за нас, був розп'ятий, і це є жертва номер один. І тому в Біблії і каже, Біблія говорить, що є подібна жертва, якщо хтось пожертвує своє життя задля інших людей. Це є найбільша жертва. Але цю жертву виконав повністю тільки Ісус Христос. І Він помер не за праведних, а Він помер за нечестивих, за грішних, яким були всі ми. Він за них помер. І це є жертва номер один. Я хотів би зробити простий висновок. Ви знаєте, що таке жертва? Жертва показує, наскільки те чи інше важливим є для нас. Жертва определяє цінність для нас. Мама жертвує всім для своєї дитини, і це определяється цінність її відношення до дитини. І тому Бог сьогодні хоче, щоб ми цінили самі важливі речі. І ці речі определяються жертвою. І я хотів би сказати, щоб ми не думали, що ми багато жертвуємо. Бог пожертвував для нас свого Сина Ісуса Христа. І Він показав, що Він нас цінить і любить насправді. Я хотів би помолитися зараз за вас. Я хотів би, щоб ви оприділяли і розуміли, Бог хоче нашої посвяти, сім'я хоче нашої посвяти. І тому, якщо ми хочемо глибоких відношень з Богом, в сім'ї, з дружиною, з чоловіком, з дітьми, потрібна жертва. Небесний Отець, я молюся сьогодні за всіх, хто так потребує Тебе, хто не розуміє суть жертви. Я молюся, відкрий і покажи, що найбільша жертва – це Ти, який вмер за нас на Голгофі. Господі, ми такі цінні, ми безцінні у Тебе, бо за нас заплачена велика ціна. Я молюся, Господь, щоб кожен зрозумів, наскільки Ти любиш нас, наскільки Ти пожертвував своїм однородженим Сином. Я благословляю всіх во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословенні і пам'ятайте, що за нас заплачена найбільша жертва за всі часи, скільки існує земля – життя Господа Ісуса Христа.